Моя головна задача – координувати діяльність програми в Миколаївській області. Займаюся в даний момент картуванням послуги. До цього ми проводили анкетування серед отримувачів і надавачів послуг. Отримали близько 11 тисяч анкет. Це велика кількість порівняно з іншими областями по Україні. Люди активно проходили тестування, долучалися. І далі на основі анкетування ми робимо картування послуг для того, щоб в майбутньому зробити онлайн-карту. І на цій карті буде відмічено послуги з надання психологічної допомоги. Це буде зручно будь-якій людині зайти на сайт за посиланням і побачити, куди вона може звернутись, в який заклад. Чи це буде охорона здоров'я, чи це заклад освіти, соціального захисту. Також ми до картування додаємо громадські організації, також додаємо неформальні надання послуг, тобто у нас там і культура, і релігія, молодь та спорт. І також це робиться для того, щоб визначити дефіцит послуги, щоб ми бачили прогалини, особливо це стосується областей і населених пунктів Миколаївської області, які віддалені від міста Миколаїв, і там може бути, що немає спеціаліста. І нам це потрібно для того, щоб туди скеровувати додаткові надання послуг, є виїзні мобільні бригади, які будуть їздити, психологи консультувати. Для того, щоб займатися навчанням спеціалістів, щоб лікарі проходили курси mhGAP, а можливо там взагалі немає лікарів чи розбита амбулаторія, і там, щоб ми розуміли, що є прогалини, які потрібно заповнювати. Наразі готуємося до Всесвітнього дня ментального здоров'я. Це буде 10 жовтня, буде проводитись по всій Україні заходи по ментальному здоров'ю. Анонсуємо трошки згодом.